У моєму серці горить вогонь, Досягаю лихоманки, і це виводить мене з темряви. Нарешті я бачу тебе кристально чітко. Продай мене, і я розкрию твоє лайно. Побачиш, як я піду з кожною частиною тебе. Не недооцінюйте те, що я буду робити. У моєму серці горить вогонь, Досягаю лихоманки, і це виводить мене з темряви. Шрами твоєї любові нагадують мені про нас. Вони змушують мене думати, що ми майже мали все. Шрами твоєї любові залишають мене без подиху. Я не можу не відчувати бути спільним. Ти пошкодуєш, що ніколи не зустрічав. Шрами твоєї любові нагадують мені про нас. Сльози будуть падати, котячись у глибині. Вони змушують мене думати, що ми майже мали все. Побажаю, що ніколи не зустрічав. Шрами твоєї любові залишають мене без подиху. Сльози капають, котяться в глибині. Я не можу не відчувати, ми могли б мати все. Ти пошкодуєш, що ніколи не зустрічав мені. Сльози впадуть, котяться в глибині. Ти тримав моє серце в своїй руці і виграли в так. Сльози капатимуть, котяться в глибині. Міг би мати все, котиться в глибині. Ти тримав моє серце в своїй руці, але виграли це з побоями. У моєму серці горить вогонь, Досягаю лихоманки, і це виводить мене з темряви. Нарешті я бачу тебе кристально чітко. Продай мене, і я розкрию твоє лайно. Побачиш, як я піду з кожною частиною тебе. Не недооцінюйте те, що я буду робити. У моєму серці горить вогонь, Досягаю лихоманки, і це виводить мене з темряви. Шрами твоєї любові нагадують мені про нас. Вони змушують мене думати, що ми майже мали все. Шрами твоєї любові залишають мене без подиху. Я не можу не відчувати, ми могли б мати все. Ти пошкодуєш, що ніколи не зустрічав мені. Сльози впадуть, котяться в глибині. Ти тримав моє серце в своїй руці і виграла в так. Сльози капатимуть, котяться в глибині. Крихітко, мені нема чого розповісти, але я чув одно про вас. Тепер я зроблю так, щоб ваша голова горіла. Думай про мене в глибині свого відчаю. Зробіть дім там, унизу, тому що мої точно не будуть розділені. Ти пошкодуєш, що шрами твоєї любові нагадують мені про нас. Сльози будуть падати, котячись у глибині. Вони змушують мене думати, що ми майже Мали все, побажаю, що ніколи не зустрічав. Шрами твоєї любові залишають мене без подиху. Сльози капають, котяться в глибині. Я не можу не відчувати, ми могли б мати все. Ти пошкодуєш, що ніколи не зустрічав мені. Сльози впадуть, котяться в глибині. Ти тримав моє серце в своїй руці і виграли в так, сльози будуть падати, падати. Міг би мати все, котиться в глибині. Ти тримав моє серце в своїй руці, але виграли це з побоями. Кидайте свою душу через кожні відкриті двері.